Ха, всем привет! Опять сегодня я, Евгений Орлов, и сегодня урок математики. Математика сегодня для кого? Для шестого класса. Поїхали. Сьогодні чотири приклади зробив вам, покажу, бо хлопці щось мої е, погано знають цю тему. Я вирішив вам трошки його подробніше. Дивіться. Поїхали. Перший приклад. Рівняння першого порядку, а тема буде більше зв'язана з множенням і діленням дробей. Поїхали. Умова. Мінус п'ять двадцять четвертих помножить на х дорівнює мінус одна ціла сім сорок вісім. Бачимо, е, е, є дробі у нас е, прав, ну, правильні, неправильні, з частинкою, да. І що робити в такому випадку? Як робити? Дивіться, я предлагаю вам такий приклад простенький. два помножить на три дорівнює шість. Бачите, замість х у нас троєчка виступає. Да? Так от питається, як цей х знайти? Бо некоторые учні пишуть там помножить надо праву на ліву, поділити ліву на праву, чи праву на ліву. Ну непонятно. Сам з таким словом сталкивався, дивіться, як просто. Ще раз повторю, х у нас троєчка, да? А два у нас оце, бачите, от відповідність яка, шестерка у нас справа, да? Та от як х знайти, як знайти троєчку? Треба шість поділити на двойку. Да? Праву частинку цю поділити на оце. Ну, дуже просто з цього прикладу знаходиться така троєчка, тобто х, який йде на другому місці. Да? Тобто праву частину, ще раз підчеркую, поділити на цей коефіцієнт мінус п'ять двадцять четвертих. Так і ми, так і ми робимо. Якщо число від'ємне, ми його беремо в дужки. Я і те, і те беру в дужки. Дивіться, мінус одна ціла сім сорок вісім ділимо на мінус п'ять двадцять четвертих. Праву на ліву, скажімо так, просто. Да? Тепер ми ділимо два числа від'ємних. У відповіді що буде? Додатнє, правильно. Так? Перетворюємо на неправильну дріб. Ну, вже мінусів нема у нас, так? один помножити на сорок вісім плюс сім, п'ятдесят п'ять. Ось воно, п'ятдесят п'ять сорок вісім. Далі ми що? Ми множимо на обернену. Правильно, це всі знаємо. То було п'ять двадцять четвертих, а ми множимо на двадцять чотири п'ятих. О, бачите, красиво виходить. дев'ятсот п'ятдесят. Тепер що можемо? По правилам математика це завжди правила. Ми що робимо? Ми множимо. Але перед тим, як множити, що? Скорочуємо. Правильно, дивіться, п'ятдесят п'ять і п'ять. Це ще скорочуються п'ятерки. Що таке, повторюю ще раз, скорочення? Це ділення, не віднімання, нічого. Це, це ділення. То п'ять ми ділимо на п'ять, отримаємо одиничку, і п'ятдесят п'ять ділимо на п'ять, отримаємо одинадцять. Все, це ми з цим розібралися. Давайте отак ще раз перечерту легенько, щоб ви розуміли, що це одинадцять буде, да? Так, а тут буде що у нас одиничка.
Так, далі йдемо. Так. Тепер дивимося, де двадцять чотири, сорок вісім. Ну, можна поділити на два. Потім ще на два, можна на чотири поділити, тут буде шість. Давайте на чотири поділимо. Що ми маємо? На чотири поділили, буде тут шість, а тут що у нас дванадцять, да? Тепер шість і дванадцять. Можна поділити на шість, ага, давайте так, класно, бачите? шість перекреслень, буде у нас одиничка, да? А тут буде що? Двоєчка, правильно? Да, молодці. Знаєте, як ділити, да? Тепер ось ця одиничка, ось ця, ось двоєчка наша, так що в знаменнику, да? Маємо, да? В чисельнику що буде? одинадцять множити на один, в знаменнику один на два. Одинички можна не писати, можна писати одинадцять других, бачите? Тепер що можна зробити? Цілу частинку виділити, правильно? Да, скільки буде? п'ять. Ваша п'ятерочка. І скільки там виходить одна друга. О, бачите, як просто. п'ять цілих одна друга. Фломастер не пише вже. Закінчився вже фломастер у нас. Так, є, розібрали. Тепер другий приклад беремо. Тоже на ділення, тепер на ділення, дивіться уважно. вісім цілих одна треть поділити на х дорівнює мінус дві цілих дві третіх. На такий приклад також в мене є такий ключовий приклад. Дивіться, шість поділити на два дорівнює три. Тобто замість вісім цілих одна третя у нас є шістерочка. Да? Замість х дивимося двоєчка. Бачите, теж ділення. Тобто це є відповідність. І мінус дві цілих дві третіх у нас троєчка така відповідність. І у нас тепер х, бачите, на другому місці стоїть. Ось двоєчка. Як знайти двоєчку? Треба ліву частину поділити на праву. шість поділити на три. Тобто оце поділити на оце. Це ж просто, да? Не надо цього думати. І так ми ділимо х, х оцей дорівнює вісім цілих одна треть поділити на мінус дві цілих дві третіх. Мінуса не теряємо, акуратно. І так ми ділимо додатнє число на від'ємне. У відповіді буде що? Від'ємне, правильно, це ми знаємо, так? Добре, тепер що ми перетворимо дробі так само на, на неправильні. вісім на три плюс один буде двадцять п'ять третіх. Ми ділимо на мінус вісім третіх. Що, два на три плюс два. Мінус вісім, да, получается, так? Тепер і правило математики ділення заміняємо на множення. Правильно? Правильно. Тобто перша дріб залишається так само двадцять п'ять третіх. Замість ділення пишемо множення, а дріб оцю перевертаємо. Ну, ви знаєте, да? Чисельник та знаменник міняємо місцями. Знак поки залишається. Мінус три восьмих. Бачите, було вісім третіх, а стало мінус три восьмих. О, бачите, троєчки там пригають, та, та в чисельнику, та в знаменнику. Ми їх зараз кирдик зробимо і все. Скорочуємо троєчки, правильно. От ми їх так стріленько бац. Одиничка буде, і цю бац.
Так, бац, і одиничка залишається, да? Там більш не скорочено. Буде мінус двадцять п'ять восьмих. Мінус не теряємо. Мінус двадцять п'ять восьмих. Дріб яка? Неправильно, бо чисельник більше знаменника. Виділяємо цілу частину. Ну, двойка мало, два на вісім шістнадцять. Нам повинно було менше або дорівнює чисельнику. Да? Троєчка, три на вісім, двадцять чотири. О, підходить вроде бы, да? три на вісім, двадцять чотири, остається одиничка. О, мінус три цілих одна восьма. Знаменник буде той самий. Тут без проблем, да? Наступний приклад, понятно, да? Молодці. Тут таке домноження, похоже на перший. одна ціла одна четверта х дорівнює мінус три цілих сім дванадцятих. Тоже бачимо, похоже на оцей, да? Дивіться, х у нас замість троєчка получается, да? Ми праву частину ділимо на ліву. То шість ділимо на два. Праву на ліву. Ну, я так називаю. Праву на ліву. Тобто це х дорівнює мінус три цілих сім дванадцятих ділимо на одну цілу одну четверту. Все. Так, буде мінус від'ємне число, ділимо на додатнє, буде правильно, від'ємне. Перетворимо на неправильну дріб. Ну, знаєте, да? три на дванадцять плюс сім, сорок три. Мінус ми теряємо дванадцять, да? Тепер ділимо на п'ять четвертих. один умножить на чотири плюс один, п'ять четвертих, да? Есть. Тепер дорівнює, да? Тепер ми що? Ми перевертаємо другу дріб, да? Заміняємо ділення на множення. Просто перевертати нельзя, треба щось міняти ще. То ділення міняємо на множення. Мінус сорок три четвертих, дванадцять, пробачте, помножить на чотири п'ятих. Так, що у нас спільно? Є чотири і дванадцять. Скорочуємо на чотири. Получаємо що? В чисельнику одиничка, в знаменнику троєчка. Да? І три на п'ять п'ятнадцять, в знаменнику п'ятнашка получается. А в чисельнику мінус сорок три. Дріб неправильно, звичайно, мінус не теряємо. Получаємо мінус у нас сорок три п'ятнадцятих. Ну, давайте по два беремо, да? Бо три буде багато, буде сорок п'ять, а нам щоб було менше. Двоєчку, два на п'ятнадцять, тридцять. І залишається тринадцять. О, класно. Мінус дві цілих тринадцять п'ятнадцятих. Все, а це буде наша відповідь. Це наш шуканий х, який потерявся, да? Тепер ще один приклад. Такий проще, але давайте його розберемо. Із домашнього, да? Мінус двісті вісімдесят поділити на мінус чотири, в дужках, звичайно. Додати сім помножити на мінус три. Так, тут ми маємо що? Маємо три дії, да? Дивимось, перше ділення, ось я позначив, друга дія множення, ось двоєчка, і третє додавання. Ну, все в кінці в самому, да, буде? Давайте по діях так і зробимо. Перша дія. Мінус двісті вісімдесят поділити на мінус чотири. А ми знаємо, що при діленні двох від'ємних чисел буде число додатнє. Тобто мінуси можемо опустити. Акуратненько так, не, не теряючи їх. То двісті вісімдесят ділимо на чотири. О, давайте стовпчик, дивіться.
Бо столбик не всі ще так понимають. двісті вісімдесят ділимо на чотири, да? Двойка на чотири не ділиться. Тепер беремо двадцять вісім на чотири по сім, да? Чітко, да? сім на сім, двадцять вісім. Нолик получать. А вот цей нолик куди? Та ось сюди написали, все. Нормально. За кому ми не, не перейшли, так і залишається. Там двісті вісімдесят на чотири буде сімдесят. Акуратно, да? Знаки ми не потеряли, бо два мінуса скоротились. Получається сімдесят. Тепер друга дія. сім помножить на мінус три. У відповіді буде яке число? Від'ємне, бо плюс на мінус. Ну, плюс, понятно, не пишеться, да? Вот. І три на сім двадцять один, але з мінусом, акуратно. Мінус двадцять один. Тепер ми що? Последня дія, остання, третя. сімдесят оце і додаємо мінус двадцять один. Добавляння і чисел з різними знаками виконується так. Плюсик ми опускаємо, а мінус пишемо. сімдесят, буде сімдесят мінус двадцять один. Ну, столбик получается сорок дев'ять. Це все просто. Хто не вірить, може перевірити. От такі діла. Так, чотири приклади, дивіться уважно, пам'ятайте. Дякую за увагу. Всім пока-пока.